Євангелія Луки дев'ять п'ятдесят три. Самаряни не прийняли Ісуса, тому що Він прямував до Єрусалиму. Побачивши це, Яків та Йоанн сказали: «Кіріє, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх, як і Ілля був вчинив?» Ісус, обернувшись, докорив їм і сказав: «Ви не знаєте, якого ви духу? Бо Син людський прийшов не нищити людське життя, а спасати». І вони пішли в інше село. Давайте розглянемо цікаві аспекти цього тексту. Перший цікавий аспект полягає в тому, що самаряни поставили політику вище за Ісуса, Месію, або просто за просту людську гостинність. Другий аспект – це те, що Яків та Йоанн розгнівалися, і тому недаремно Ісус назвав їх Воанергес, що означає сини грому. Тобто видно, що хлопці вони були запальні. Ну і третій цікавий аспект – це те, що учні спиралися на книгу Танах або Старий Завіт і хотіли знищити ціле село, викликати, викликавши вогонь з неба, як і Ілля був вчинив. Ну, а Ісус їх навчав, щоб вони стали іншими людьми, щоб вони, спираючись на його вчення, дивилися на інші священні писання через його призму. І те, що не сходиться з його вченням, відкидали, те, що сходиться, приймали. Щоб вони стали, ставали новими людьми. Як чудово сказав Павло в другому посланні апостола Павла до Коринтян п'ять сімнадцять, хто в Христі, той нове створіння, старе минуло, нове настало. Тобто, щоб вони стали новим створінням, новозавітнім, як то кажуть, а не старозавітнім. Щоб вони не робили, як Ілля був чинив, а щоб вони робили, як Ісус чинив. Тому Ісус докорив їм і сказав: ви не знаєте, якого ви духу, ви яким духом ведені, старозавітнім чи новозавітнім? Бо Син людський прийшов не нищити людське життя, а спасати. І вони пішли в інше село.